Знаєте, є такі країни, куди ти дивишся і ніби бачиш майбутнє. От у фільмах часто показують дві тисячі п'ятдесятий рік, чисті вулиці, розумні будинки, транспорт без водіїв. І все це на тлі дикої, незайманої природи. Так от у Нової Зеландії це вже зараз. Чому саме Нова Зеландія? Тому що вони якось умудряються жити на крок попереду всіх. Коли інші ще тільки обговорюють ідею переходу на відновлювану енергетику, вони вже майже там. Коли хтось запускає пілотні проекти безпілотних автобусів, у них вони катають людей у реальному житті. А ще вони роблять усе це настільки спокійно, без гучних слів, ніби це щось буденне. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Є одна річ, яка допомагає їм у цьому – географічна ізольованість. Два великих та кілька сотень маленьких островів, далеко від усього світу. Це, з одного боку, ускладнює життя, доводиться імпортувати багато речей, але з іншого, саме тут можна без ризику тестувати технології, які ще не готові випустити в хаотичний світ. Тут створюють цілі лабораторії під відкритим небом. І, звісно, їхній імідж. Коли ти чуєш Нова Зеландія, уявляєш хобітів, зелені пагорби, блакитні озера і гори. Але вони хочуть, щоб світ бачив їх ще як країну інновацій. Місце, де природа і технології не вороги, а партнери. І це, чесно кажучи, виглядає трохи як фантастика. Знаєте, я подумав, що країна як майбутнього – це щось про Сінгапур чи Дубаї з їхніми хмарочосами та блискучими фасадами. Але Нова Зеландія робить це інакше. Тут немає гонитви за мегаполісами-близнюками. Тут інший підхід. Жити так, щоб і через сто років місця вистачало і людям, і пінгвінам, і китам. Це якась зовсім інша філософія розвитку. Не вище і більше, а розумніше і чистіше. Чесно, коли я вперше дізнався про Окленд, я очікував типовий мегаполіс, трохи хаотичний, з пробками і рекламними щитами на кожному кроці. Але все виявилось зовсім інакше. Тут місто ніби відчуває тебе. Ти виходиш з дому, і транспорт вже підлаштовується під твої потреби. Додаток підказує, що наступний автобус безпілотний і прибуде ровно тоді, коли ти наведеш на зупинку. А ще цей автобус не просто везе тебе з точки А до точки Б. Він знає, де саме на маршруті затори, і може змінити шлях на льоту. В Окленді та Веллінгтоні давно працюють smart city проекти, і вони не для галочки. Мережа датчиків по місту відстежують якість повітря, рівень шуму, навіть кількість людей у парках, щоб планувати прибирання чи полив газонів. Камери з ей ай не просто фіксують порушення, а, наприклад, допомагають зберегти дику природу, відстежуючи пересування рідкісних птахів. Інтелектуальні транспортні системи тут вражають. У центрі міста можна побачити мініатюрні електричні шатли без водіїв, які рухаються настільки плавно, що здається, ніби ними керує хтось невидимий. А головне, ти не відчуваєш страху чи недовіри. Все працює настільки злагоджено, що через кілька хвилин починаєш сприймати це як звичну частину життя.
Також там дуже розвинені цифрові сервіси для громадян, які працюють бездоганно. Тут немає поняття стояти в черзі в держустанову. Тобі потрібно сплатити податки, декілька кліків у додатку, записатися до лікаря, пару секунд, і тобі вже приходить повідомлення з часом прийому. Навіть відкриття бізнесу – онлайн-процес, який може зайняти менше доби. І знаєте, у цьому є щось, що дуже затягує. Коли інфраструктура і технології не дратують, а реально допомагають, ти починаєш сприймати місто як партнера. Це як жити в розумному домі, тільки масштабом на ціле місто. І якщо чесно, після такого повернутися у звичайну реальність стає важко. Ти починаєш помічати, як багато часу і нервів у нас з'їдають дрібні незручності. А тепер поговоримо про екологію. От тут, друзі, я взагалі був вражений. У Новій Зеландії екологія – це не просто модне слово для політичних промов. Це майже релігія. І що цікаво, ніхто не сприймає її як обмеження. Навпаки, це частина гордості. Ми дбаємо про свою землю, бо це наш дім. Вони поставили собі амбітну мету – сто відсотків відновлювана енергія. І вже зараз левова частка електрики тут виробляється з гідроелектростанцій, вітряків та геотермальних станцій. Коли їдеш через країну, постійно бачиш ці величезні білі турбіни, що обертаються на пагорбах. І знаєте, вони не псують пейзаж, вони виглядають як символ того, що тут думають про майбутнє. Ще один момент, який мене буквально змусив підняти брови – законодавчі заборони на одноразовий пластик. Тут ви не знайдете пластиковий пакет у супермаркетах чи пластикових трубочок у кафе. І це не викликає істерики у стилі «а як же нам тепер жити?». Люди просто адаптувалися. Магазини пропонують багаторазові сумки, стаканчики для кави приносять свої, а пакування товарів максимально скорочене. А в містах працює програма Zero Waste. Це не просто гарний лозунг, це ціла система, яка передбачає роздільний збір, компостування та повторне використання матеріалів. У деяких районах сортування сміття настільки продумане, що відходи, які йдуть на полігон, становлять лічені відсотки. І це не завдяки штрафам, а завдяки тому, що людям реально пояснили, навіщо це потрібно, і створили умови, щоб це було зручно. В якийсь момент я зрозумів, вони змогли те, що в багатьох країнах виглядає як утопія, поєднати сучасне життя з повагою до природи. І тут не треба обирати або комфорт, або екологія. Тут і те, і інше йде в одному пакеті. Може, саме тому Нова Зеландія виглядає так, ніби в неї підписка на майбутнє, а решта світу все ще чекає доступу. А що про інновації в сільському господарстві? От якщо ви думаєте, що ферми – це завжди щось традиційне із тракторами та людьми в гумових чоботях, то Нова Зеландія легко зруйнує цей стереотип. Тут навіть вівці живуть у світі технологій. Я не жартую, на фермах вже давно працюють дрони, які облітають величезні території, рахують поголів'я, перевіряють стан пасовищ і навіть можуть знайти загублену тварину.
G P S-роботи на полях – це взагалі окрема історія. Маленькі автономні машини, схожі на комбінацію газонокосарки і космічного ровера, обробляють ґрунт, вносять добрива та поливають рослини з точністю до сантиметра. Вони працюють цілодобово і майже без участі людей. Це не просто зручно, це ще й зменшує витрати води та хімікатів, а значить, менше шкоди природі. Але найбільш футуристична тема – це м'ясо з пробірки та вертикальні ферми. У Новій Зеландії вже є стартапи, які вирощують м'ясо в лабораторіях без забою тварини. Так, поки що це не масовий продукт, але технологія розвивається дуже швидко. А вертикальні ферми – це величезні багатоярусні конструкції з рослинами всередині міст. Там цілий рік вирощують овочі та зелень, використовуючи на дев'яносто відсотків менше води, ніж на традиційних полях. Ще одна фішка – система моніторингу ґрунтів і клімату в режимі реального часу. На полях встановлені датчики, які передають дані про вологість, температуру, склад ґрунту, а спеціальний софт підказує фермеру, коли і що робити. Це дозволяє отримувати стабільні врожаї навіть при зміні клімату і, по суті, робить сільське господарство розумним. І ось тут я вперше подумав, якщо вони так підходять навіть до вирощування картоплі чи випасу овець, то не дивно, що вся країна виглядає як майстерно налаштований механізм. Тут немає розриву між традиціями і майбутнім, вони йдуть поруч. Соціальні стандарти та якість життя. Коли говориш про майбутнє, зазвичай уявляєш роботів і літаючі машини, але в Новій Зеландії розуміють, справжній прогрес – це ще й і про людей, їхній добробут і баланс у житті. І тут вони зробили кілька кроків, які багатьом країнам ще навіть не снилися. По-перше, гнучка робоча культура. Тут цінують не кількість годин, які ти просидів в офісі, а результат. Деякі компанії вже кілька років експериментують із чотириденним робочим тижнем. І знаєте що? Продуктивність не падає. Навпаки, люди працюють ефективніше, бо мають більше часу на відпочинок і сім'ю. Мені здається, якби таке впровадили у нас, ми б спочатку не повірили, що це можливо. Освіта тут теж відрізняється. З дитинства дітей вчать не просто заучувати факти, а мислити критично, ставити під сумнів інформацію і шукати власні рішення. І ще екологічна свідомість не як факультатив, а як обов'язковий елемент освіти. Це не просто уроки про сортування сміття, а розуміння, як твої дії впливають на планету. Що мене приємно здивувало – увага до психічного здоров'я. Є державні програми підтримки, безкоштовні гарячі лінії, консультації психологів. І це не вважається слабкістю. Тут нормально сказати «мені потрібна допомога», і суспільство реагує з розумінням. В результаті вийшла країна, де люди не просто виживають від зарплати до зарплати, а реально живуть. Вони мають час для хобі, подорожей, волонтерства, розвитку. І як не дивно, це напряму впливає на економіку. Щасливі люди працюють краще, а бізнес від цього тільки виграє. І ось тут ми починаємо розуміти, чому Нова Зеландія – це не лише технології, а ще й новий підхід до того, як має виглядати життя у двадцять першому столітті.
Коли дивишся на Нову Зеландію збоку, виникає відчуття, що вони вже живуть у версії світу, до якої інші країни ще тільки прагнуть. Їхній підхід – це не гонитва за рекордами чи гучними титулами, а послідовне створення середовища, де комфортно і людям, і природі, і бізнесу. І це реально може стати прикладом для всього світу. Уявіть, якби кожна країна взяла хоча б частину їхніх ідей – розумні міста, чисту енергетику, гучну робочу культуру, турботу про екологію. Ми б уже сьогодні жили у значно кращому світі. Але, звісно, і в Нової Зеландії є виклики. Кліматичні зміни можуть вдарити по їхній економіці, особливо сільському господарству. Зростання вартості життя і хвилі міграції теж створюють тиск на соціальну систему. І от цікаво, вони це усвідомлюють і не намагаються замовчувати проблеми. Навпаки, вже зараз готують стратегії на десятиліття вперед, не просто пережити кризу, а зробити так, щоб кризу було легше долати в майбутньому. І це, мабуть, найсильніша їхня риса – вміння дивитися далі горизонту. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!